Номер вісімсот сорок дев'ять. Чи можна стверджувати, що при зміні кожної сторони квадрата на n відсотків периметр квадрата також зміниться на n відсотків? Розв'яжемо задачу, вважаючи, що у нас дана сторона квадрата, і подивимось, як зміниться, на скільки відсотків зміниться її периметр. Нехай наша сторона квадрата буде А, тобто сторона квадрата – це сто відсотків. Якщо ми змінимо її на n відсотків, збільшимо на n відсотків, що це у нас буде? Це буде сто плюс n, було сто, та ще на n збільшили, буде сто плюс n відсотків. Якою ж тоді буде сторона квадрата? Ну, давайте позначимо її y. Запишемо пропорцію. А так відноситься до y, як сто відноситься до ста плюс n. І знайдемо звідси y. Y рівне. Так як це середні члени пропорції, то щоб знайти невідомий середній член, треба добуток крайніх поділити на відомий середній член. Y дорівнює А помножити на сто плюс n і поділити на сто. Добуток крайніх ділимо на відомий середній член пропорції. Ми знайшли, якою буде сторона після збільшення її на n відсотків. Яким же був периметр, коли сторона була А? Периметр – це сума чотирьох сторін квадрата. Квадрат має всі сторони однакові, тобто його периметр буде чотири а. Периметр чотири а – це сто відсотків. Це сто відсотків. Тобто той периметр, який був на початку, весь периметр. Яким же стане він, коли сторона квадрата стане ось такою? Це буде чотири помножити на нову сторону квадрата. А сто плюс n і поділено на сто. Це буде сто плюс х відсотків. Нам треба знати, наскільки збільшиться периметр. Тобто знайти наше х, сто плюс х відсотків. Щоб знайти наше х, наш крайній член пропорції, потрібно добуток середніх поділити. Ну, правда, спочатку треба пропорцію записати. Мабуть, запишемо її трошки нижче. Ну, десь так. чотири а так відноситься до цього виразу.
Із цього виразу знайдемо невідомий <clears throat> крайній член пропорції, тобто знайдемо сто плюс х. Але перш ніж шукати, нам треба зробити, щоб дріб був звичайний, а не ось такий багатоповерховий. Тобто, щоб поділити число на дріб, треба це число помножити на обернений дріб. Перевернемо, і сотня піде у чисельник, тобто не чотири буде А, а чотириста А. Так, щоб знайти невідомий крайній член, потрібно добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. Одержуємо сто плюс х дорівнює чотири а на сто плюс n множимо на сто і ділимо на чотириста а. Можна скоротити на а, на чотири, на сто і залишається сто плюс х дорівнює сто плюс n. Знайдемо х, щоб знайти невідомий доданок від суми, відняти відомий доданок. Від суми відняти відомий доданок. Звідси х дорівнює сто мінус сто. Це буде нуль, х дорівнює n. І так ми одержали, що при збільшенні сторони на n відсотків наш периметр теж збільшиться на n відсотків. Тобто, дійсно, можна стверджувати, що при зміні кожної сторони квадрата на n відсотків периметр квадрата також зміниться на n відсотків. Відповідь. Периметр зміниться на n відсотків.